Привіт, любі, шановні, дорогі мої риби! Це ваш таро-розклад на травень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що приготував вам травень місяць. Також ви можете переглянути таро-прогнози на квітень, поділіться в коментарях, що у вас вже збулося, які енергії панували в квітні. І, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі, хай щедрість ваша вертається вам сторицею. І так, перша карта для вас. Риби, король мечів. Це такий мужчина, який буде присутній у вашому житті в травні місяці. Мужчина такий чіткий, дуже, можна сказати, такий сказав, як відрізав. <laughs> Така людина однозначно буде присутня в вашому житті. Так, далі дивимося. Людина слова, людина творча така, з творчими поглядами на життя. Можливо, чуть-чуть різкий і такий дотепний, можна сказати. Так. Тріумф, дивіться. Ви переможець. Вам аплодують. І це також про те, про ваші досягнення, коли ви самі собою гордитеся, ви переможець, ви досягнули своєї цілі. Можливо, ви йшли якісь марафони, чи якісь там схуднення, якісь мали такий челендж, або зробили собі виклик і сказали, так, я це зробила, я це змогла. Так само і на роботі, якщо ви, можливо, і мали якусь презентацію, і вам це вдалося, вам всі аплодують. Це коли вас замітили, вас хвалять, вам аплодують. І це карта подарунків, коли ви отримуєте подарунки. Подарунки долі, подарунки від коханої людини. А це така карта, коли вас замітили за ваші заслуги, за вашу працю. Так, є що святкувати, дійсно, ви тріумфатор і ви підете святкувати з друзями. Це коли, можливо, ви просто з подругами або з друзями підете святкувати. Ваш тріумф, ваш успіх. У вас буде коло друзів, коло однодумців, вам буде з ким посвяткувати. Колесо фортуни. Переговори, карта переговорів, карта успіху. Успіх. Риби, в травні вас чекає успіх. Колесо фортуни закрутиться біля вас в травні. Вам щаститиме весь травень. Чудово! Вам щаститиме дуже.
Карта сімка пентаклів – це коли треба час, ще треба щось докласти, якихось зусиль, ще після тріумфу не зупинятися, а ще далі продовжувати працювати. Це карта такого терпіння, наполегливості, щоб ще більше досягти ще більших результатів у майбутньому. Карта такого, коли ви вкладаєте свою силу, свій час і даєте час, щоб це вам потім вернулося щедрим урожаєм. Вісімка чаш – це чудова карта майбутнього, коли людина в повній довірі йде в майбутнє. Це чудово. Вісімка чаш, чи, ну, така одна із таких дуже-дуже хороших карт. Тут спокійна вода, такий спокій – це про душевну таку гармонію, більш за все, коли людина впевнена в тому, що все буде добре. Однозначно все буде добре. Нема таких надуманих, безпідставних тривог. Четвірка монет – це про стабільний дохід. Не дуже такі великі гроші, але стабільна зарплата. Можливо, ви шукали роботу, ви знайдете в травні роботу, у вас буде постійний дохід, постійна така стабільність. Ви якоїсь стабільності ще також доб'єтеся в грошовому плані в травні місяці. І це буде вам давати такий фундамент і впевненість в собі. А тут королева мечів. Королева мечів – це така людина з такими енергіями, можливо, і балакуча трошки така людина. Це також по гороскопу всі повітряні знаки зодіаку, які будуть... Така людина буде присутня у вас, будете, може, багато говорити, яка вас вислухає, яка, можливо, дасть вам якусь слушну пораду або слушну таку інформацію, змотивує вас. Можливо, ваша подруга така балакуча, і ви дійсно почуєте те, що вона вам захоче сказати, і це вам буде на користь. Так. <clears throat> Туз пентаклій. Гроші, все ж таки гроші, грошова тема в травні місяці буде така актуальна, і гроші у вас будуть. Це про можливості. Якусь можливість ще буде підкидувати вам Всесвіт, а таку грошову можливість. Може, ви захочете піти вчитися, і вам треба буде вкладати ще гроші в своє навчання, або треба буде ще вкласти гроші в свій бізнес, щоб щось нове, тому що це туз, це завжди про початок, щось почати або щось нове привнести вже у існуючий ваш бізнес, або почати якийсь новий, такий початок чогось нового, прибуткового у вашому житті. Щось буде таке прибуткове в вашому житті. Всесвіт вам дасть гроші, можливо, навіть і такі подарунки долі. Можливо, ви навіть не чекаєте, неочікувано вам можуть дати премію, нагороду. За щось ви отримаєте ще такий бонус зверху. <laughs> Неочікувані такі гроші. Може, вам чоловік дасть гроші на відпочинок. Так. Знову тріумф, шістка, шістка жезлів уже була. Ви переможець, це перемога, це вікторія, це гордість за пройдений шлях, це гордість за проявлену мудрість, коли ви самі собою задоволені в першу чергу, і ваш результат бачать інші люди, беруть з вас приклад, вам аплодують, ви переможець. Два рази риби. А, яка чудова! Це і карта подарунків, і карта можливостей. Який чудовий розклад, який у вас буде що святкувати. Ви будете, як ви тріумфатор, знаєте, як людина-переможець, і його всі вітають. Всі вітають. І в першу чергу тут корона. Дивіться, коли вас коронує Всесвіт. Так, це вас коронує Всесвіт. І хтось буде незгідний з вашим тріумфом. Знаєте, як такі, ви тріумфатор, ви переможець, ви досягли того своїм трудом, але хтось захоче вас обезцінити. І завжди, коли люди переможці, успішні, завжди є люди, які їх підтримують, і є люди, які вміють обезцінити. Нікого не слухайте. <laughs> Ви переможець, ви тріумфатор. Так. Карта вісімка чаш – це вісімка, про таке майбутнє, яке вас чекає, світле майбутнє. Тут зірка і тут дуже багато можливостей, такий восьминіг, багато можливостей, багато шляхів, багато енергії. І вам треба мати багато енергії, щоб іти вперед, щоб нікого не слухайте. Це карта інтуїції, карта з зіркою, йти вперед. Ви під захистом вищих сил. Завжди такі арки – це є захист. Ви під захистом вищих сил, вам рухатися вперед, вам дорога вперед, вперед, вперед. Можливості, все у вас є. У вас як восьминога, 8 рук, ви все можете, у вас є підтримка, вам є куди йти. Імператриця. Все буде добре. Це також і карта вагітності, замужества, коли вам запропонують вийти заміж, коли, якщо це ваша тема вагітність, є всі шанси завагітніти і подарувати нове життя цій землі. І також це карта добробуту, і імператриця – це про розкіш життя, коли ви кайфуєте від життя, насолоджуєтеся життям. І коли ви собі дозволяєте, оце, власне, коли ви собі дозволяєте насолодитися, можливо, вам просто захочеться так піти в спа-салон, такі, знаєте, тілесні якісь хороші дії для себе зробити, себе як за пройдений оцей шлях, <laughs> нагородити себе, піти, зробити собі масаж, якісь косметичні процедури, можливо, просто вам захочеться посидіти з своєю родиною, накрити смачний стіл, тому що це про хлібосольність, про все, коли імператриця, це коли смачно, це коли красиво. Можливо, вам захочеться змінити обстановку в хаті, повністю щось поміняти, купити щось нове. Може, ви будете ходити, вибирати якісь нові такі, як то сказати, аксесуари для своєї оселі. Або ви просто своїми дівчатами-подругами підете на шопінг і теж там гарно проведете час. Головне – це те, що вас наповнює і що дає вам таке відчуття насолоди від життя, таке матеріальна насолода від життя. Так, подякуйте собі. І тут рицарь. Рицарь Пентаклі. Рицарь Пентаклі – це про гроші. Вам треба буде керувати грошима. Та дійсно, якщо зберетеся <laughs> на шопінг з подругами, вважайте, щоб ви не потратили більше, чим планували. Це карта контролю грошей. <laughs> Має бути баланс. Баланс між витратами і баланс між тим, скільки ви заробляєте, <laughs> щоб не було перекосу в якийсь інший бік. Так.
П'ятірка. П'ятірка – це така конкурентна трошки боротьба, коли не всі будуть згідні з вашою думкою, не всі будуть згідні з вашою позицією, і буде якийсь такий невеличкий конфлікт, може не конфлікт, але такий словесна така перепалка, коли треба буде відстояти свою думку, коли треба буде відстояти свою позицію, довести свою думку іншим людям. <laughs> Я так думаю, тобто це є така буде провірка на те, наскільки ви вмієте себе відстояти і відстоювати свою думку. Можливо, вам прийдеться навіть і відстоювати свою думку, тому що тут рицар, рицар на білому коні, можливо, він не всім сподобається, якщо ви познайомите його зі своєю родиною. <laughs> І не всі будуть згідні, і треба буде відстоювати свою думку, що я так бачу, я так хочу. <laughs> Чи конструктивно, щоб не було конфліктів, а так мирно <laughs> розійтися. Знову у вас Всесвіт буде все ж таки дуже так вам сприяти в травні, тому що знову подарунок долі, можливість, подарунок долі, повна чаша. Це також, можливо, будете купляти будинок, квартиру, це про нерухомість. Можливо, ви будете змінювати місце проживання, ви переїдете в іншу орендовану квартиру, в кращий район. І також, можливо, завершити ремонт, вам ще треба буде грошей, ще трошечки, і ви завершуєте вже ремонт, і це також такий шанс почати нове життя, щось нове у ваше життя прийде, і <clears throat> доля вам щось таке дає, Всесвіт вам дає такий подарунок. Вам головне його не відштовхнути, а прийняти цей подарунок долі, тому що тут людина не дуже хоче приймати, не бачить, що їй Всесвіт дарує, тому що тут теж щось людині пропонують, але людина не хоче, не приймає. Можливо, тому що ви дуже змучені і вам треба час перепочити, розставити пріоритети, що ви хочете, чого ви прагнете. Це карта медитації, карта, коли вам треба ще трошки подумати, ще трішки усвідомити, чого ви насправді прагнете. Дайте собі цей час, дайте собі такий спокій, щоб дійсно, коли дуже багато різних пропозицій, щоб не втратити, не зробити якийсь такий спонтанний вибір, про який будете жаліти, краще 7 раз подумати і раз відрізати.
Так, і візьмемо ще одну колоду карт, карти Ленорман, що вони підкажуть вам, дорогенькі риби, на травень місяць. Так. П'ятірка кубків. Кубків, так, п'ятірка кубків – це карта такого чуть-чуть навіть і розчарування, ностальгії, коли, ну, тут лисичка, і вона щось несе в зубах. Треба бути обережною, щоб у вас щось не понесли, не поцупили. Так що будьте уважні, можливо, хтось буде йти від вас або <laughs> ваш партнер, і щоб він не поцупив щось у вас, не прихватив свої речі разом, ваші речі разом зі своїми. І також, коли можуть у вас поцупити якусь ідею хитрістю такою, якимось таким підступним планом. Так що ви також, карта радить прислухатися до своєї інтуїції, провіряти інформацію, кого <laughs> пускаєте в дім, кого пускаєте в своє життя і з ким ведете такі відверті розмови. Так, наступна карта, карта Паж жезлів. Паж жезлів – це також про ваших дітей, про якісь такі, можливо, ви своїм дітям будете підшуковувати нову школу, якісь нові кружки, чи, можливо, табір відпочинку на літо ви будете підшуковувати, збирати інформацію. І це також карта опіки, коли ви можете опікуватися будете своїми батьками вже старенькими. Або це також і про опіку над вашими домашніми улюбленцями. Можливо, у вас є навіть вазонок, якого ви дуже любите, і вам треба буде його пересадити, щось з ним зробити, або щось таке, що ви любите і що вам дає силу і енергію. Це щось невеличке, таке, яке приносить вам щастя, коли ви ділитеся своїм теплом, своєю опікою, тому що коли ви кимось опікуєтеся, ви завжди ділитеся частинкою серця свого, частинкою своєї любові. Опіка – це завжди таке про чисте серце, про чисту опіку. І це такі енергії, які вас збагачують. Ваша щедрість завжди повертається вам до вас сторицею. Так. Ще одна карта, карта вибору. Ви будете стояти на роздоріжжі, вам треба буде прийняти вибір. І цей вибір будуть вам допомагати приймати ваші друзі, ваше коло однодумців.
Буде у вас коло однодумців, і, можливо, ви будете йти одним шляхом. Ви попадете в таке товариство, де вас приймуть, де вас будуть цінити, в товариство однодумців. Чудово, завжди дуже чудово, коли ви попадаєте і до вас приходять в життя такі друзі, таке товариство, яке вас наповнює, і ви дивитеся, як то кажуть, в один бік, у вас одинакові цілі, і це дуже цінно в житті. Так, щось нове йде в ваше життя, так, якісь нові люди, якісь нові дороги, нові можливості. Можливо, ви поїдете подорожувати з цими людьми в якісь інші нові країни, де ви ще не були. Щось нове йде в ваше життя, нова людина, нові ідеї. І то людина здалека, людина з іншої землі, з іншої країни, з іншою вірою, сповіданням, інша мова. А можливо, ви почнете вчити іноземну мову, це для вас буде щось нове. Щось нове йде в ваше життя. Так, хочу витягнути, <laughs> дорогенькі риби, вам ще одну карту на цей травень місяць. Цікавий у вас травень місяць. Чудова енергія, енергія руху вперед, просування. Все буде йти чудово. Дуже події будуть швидко розвиватися. І це коли ви керуєте своїм життям. Колесниця – це коли ви керуєте своїм життям. Коли ви лідер, ви можете за собою повести і інших людей. Чудовий розклад для вас, дорогенькі риби. А я вас люблю, обнімаю від себе, бажаю вам щасливого травня, любові, натхнення, радості. До нових зустрічей, дорогенькі!